Компанія ЕкстраСток вітаю вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка пледи. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Ось такий великий плед. Ще плед. М'ягенький флісовий плед. Помаранчевий. Так. Плед накидка, дитячий. Оце у нас легенький на природу. Дитячий. Так. Товстий плед. Ще. Теплий коцик. Косе. Коце. Так. Е- з баранця такий флісовий плед. Ще. Ще. Товстий. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.